Не кажи "не вмію", а кажи "навчуся". І тоді ти в добрім гуморі і дусі, і тоді вдається все, що хочеш ти, і тоді, напевно, прийдеш до мети.
Доброго ранку, малята! Я, Оксана Миколаївна, дуже рада бачити вас сьогодні в країні математики. Знай, дитинонько мала, держава гарантує нам наші права. Жити в родині, про близьких піклуватися, відпочивати і навчатися, смачно їсти, лінуватись, одне до одного на ім'я звертатись. Слухай, малюк, і запам'ятай, свої права ти знай, їх шануй та захищай. Тепер подивимось права та обов'язки дітей в сюжетах казок. Казка "Колобок". Який колобок був за формою? Вірно, кругленький. Який колобок за розміром? Маленький. Кого першим зустрів колобок? Зайчика. Скільки звіряток хотіли з'їсти колобка? Четверо звіряток. Ведмідь, лисичка, вовк та зайчик. Звірята порушили право колобка на життя, а колобок не виконав обов'язок слухати дорослих. Давайте з вами пограємо в пальчикову гру "Колобок". Рано вранці колобок покотився у лісок привітати звірів. Зайчика вухатого, вовчика зубатого, білочку руденьку, лисичку хитреньку, колючого їжачка, маленького барсучка. Дуже чемним вранці був, ні про кого не забув.
Казка "Троє поросят". Ніф-Ніф, Нуф-Нуф та Наф-Наф. Скажіть, малята, з чого побудував свій будиночок перше поросятко? З соломи. Друге поросятко з гілочок. Третє поросятко з каміння. Скільки всього будинків у поросят? Три будинки. Позначимо цифрою 3. В цій казці кожен має право на життя та на особисте житло. А ще повинні пам'ятати, якщо ми беремось за роботу, то повинні виконувати її якісно і не лінуватись. Давайте зараз з вами пограємо в гру. Подивіться, які в нас будиночки з незвичайними віконечками. Вони різної форми та різнокольорові. На яку геометричну фігуру схоже віконечко і які ви бачите кольори? Вірно, прямокутник. Рожевий, оранжевий, голубий, червоний. Зараз спробуємо знайти таке ж саме віконечко. Знайшли. Наступний будиночок. На яку геометричну фігуру схоже віконечко і які ви бачите кольори? Так, круг. Жовтий та рожевий. Зараз спробуємо знайти таке ж саме віконечко. Знайшли.
Залишився ще будиночок. На яку геометричну фігуру схоже віконечко і які ви бачите кольори? Вірно, трикутник. Жовтий та зелений. Зараз спробуємо знайти таке ж саме віконечко. Знайшли. Молодці, малята! Казка "Лисичка та журавель". Малята, подивіться, хто з них високий, а хто низький? Вірно, журавель високий, а лисичка низенька. Як ви гадаєте, з якої посуди може їсти журавель, а з якої лисичка? Вірно, лисичка може їсти з тарілки, тому що тарілка широка. А журавель може їсти з глечика, тому що глечик вузький. Яке право порушено в цій казці? Порушено право на харчування. Ще повинні пам'ятати, якщо запрошуємо гостей, то треба подбати про комфорт та затишок. Малята, зараз разом з вами зробимо подарунки. Це будуть чашки для журавлика та для лисички. А прикрасимо ми їх кульками з пластиліну. Почнемо?
Тепер давайте порахуємо зелені кружечки на чашці. 1, 2, 3, 4, 5. 5 зелених кружечків. Порахуємо рожеві кружечки. 1, 2, 3, 4, 5. 5 рожевих кружечків. Рожевих та зелених кружечків порівну. Молодці, малята! Ось такі в нас подарунки.
Ти маєш право.
Ти маєш право жити на землі, творити, дихати, учитись, багатства примножувати всі її, своєю Україною гордитись. До побачення, малята, до нових зустрічей!